Вітаю, друзі! Ви на каналі Англійська це просто, з вами Оля, і ви зараз знаходитесь в плейлисті з практики читання. Я підготувала для вас новий урок і, як завжди, в його основі простий текст, але вимова слів потребує певних правил, про які ви сьогодні дізнаєтесь. Тож не затягуємо і починаємо. Спершу прослухаємо увесь текст.
Kate is walking. She sees a dog. The dog wags its tail. Kate likes the dog. It has no collar. Kate takes it home. She washes the dog. She names him Toby. She takes Toby to the vet. Toby is healthy. Kate walks Toby every day. They love each other.
І так, перше речення. Kate is walking. Kate. Як бачимо, відкритий склад, на кінці є голосна І, але вона не вимовляється, і перед нею голосна буде читатися як в алфавіті A, тому виходить Kate. Is, S стоїть після голосної, тому прочитується як з, is. В слові walking, A, яка стоїть після або перед W, завжди читатиметься як O, і в сполученні A L K L не вимовляється, і тому, аби компенсувати цю відсутність, O стає подовженою. Walking. Суфікс ing, е, у суфіксі ing ми G на кінці не прочитуємо. N стає носовою. Ing. Walking. She sees a dog. She – подовжений звук, тому в британській транскрипції ставиться двокрапка, чого не відбувається в американській транскрипції. Sees, S після голосної, тому звук з, дві і дають один звук і подовжений. Sees, ненаголошено а, she sees a dog. О, she sees a dog. Dog має короткий звук О, як у слові сон. Наступне. The dog wags its tail. Артикль the має сполучення T H, яке дає два звуки, або дзвінкий з, або глухий с. Але дзвінкий звук зазвичай з'являється у службових словах, наприклад, в артиклях, займенниках або прислівниках. Наприклад, the, this, that і таке інше. Далі слово wags – це закритий склад, тут немає в кінці голосної, тому наша голосна A вже вимовляється як широке Е. Wags. Зверніть увагу, як ця голосна читалась у відкритому складі. Була вона така співуча A, а в закритому складі просто широке Е. Wags. Its, S після глухої Т, тому читається кс. Its tail. A I вимовляється як A, як у слові train – потяг, або дощ – rain.
Kate likes the dog. Likes – це теж слово з відкритим складом, просто ми доставили S, тому що в нас теперішній неозначений час, і з особами він, вона, воно до дієслова ми додаємо S. А так це відкритий склад. Тому І не вимовляється на кінці, і наша I прочитується як в алфавіті. Тому буде likes. S після глухої K звучить як S. Likes. The dog. Наступне. It has no color. Has теж закритий склад. A читається як широке E, S після голосної йде звук з. Has no. Отже, в британській англійській буде більше як L, а в американській буде O, або no, або no. Просто різні акценти. І color, бачимо тут O коротке, color, хоча в американській англійській буде звучати більше як А, color. І в американській англійській теж ми почуємо R звук, чого не буде в британській. Color і color. Kate takes it home. Kate, ми вже знаємо, як читається. Takes те ж саме. І не вимовляється, S після глухої K читається як S. Takes it. І в слові home H вимовляється з придихом і навіть ближче до G. Home. І знову ж таки, O – це в британській англійській, в американській буде O. Отже, дві вимови або home, або home. She washes the dog. Вона миє собаку. Так, washes, дивимось. В нас S H дає звук Ш, A після W читається як О, але вже як коротке О. Washes. І на кінці для пом'якшення стає is після шиплячих приголосних. Так, рухаємось далі. She names him Toby. Names те ж саме відкритий склад і не вимовляється, A читається як A, S після дзвінкої M вже дає звук з, тому names. Him, ближче до G, him з придихом. І Toby може бути або O B, або O B. Toby. В британській ось варіант, який ви бачите на екрані. She takes Toby to the vet. Отже, так, тут всі слова ми знаємо. To пишеться T O, але O на кінці читається як И, подовжене, м'яке И, to, і T вимовляється з придихом. Тобто язичок ми а, притуляємо не до верхніх а, зубів, а до піднебення, щоб утворилось таке to. Vet, як пишеться, так і вимовляється. Toby is healthy. Ось тут у нас вже слово healthy має сполучення T H, яке дає глухий звук.
І він найчастіше використовується в словах, що мають T H або на початку, або всередині слова, коли це не службові слова. Наприклад, думати think, дякувати thank, здоровий healthy. Y на кінці вимовляється як І, в основному в двоскладових або багатоскладових словах. Тому healthy. І A в словах зазвичай читається як І, але е, тут перед L буде звук Е. Healthy. Kate walks Toby every day. Так, в слові walks теж ми бачимо, що A стоїть у сполученні A L K, L не вимовляється, тому A прочитується як О подовжене. Walks. Every, в слові every І не вимовляється середня, Y на кінці прочитується як І. В односкладових словах Y на кінці буде вимовлятися як I, наприклад, spy, cry, try. В двоскладових або багатоскладових словах прочитується як І, хоча будуть зустрічатися слова іншомовного походження, там французького, наприклад, як у слові reply, ми будемо бачити два склади, але Y в кінці читатиметься не як І, а як I. Reply. І останнє речення. They love each other. Слово they – це займенник, тому T H дає дзвінкий звук з, they. Слово love, воно не має якогось єдиного варіанту вимови. Британці інколи вимовляють love, інколи як love. Тобто це вже залежить від, мабуть, території, на якій ви проживаєте. Далі each, E A дає звук І, подовжене, ч, C H, сполучення дає звук Ч. Інколи воно читається К у словах іншомовного походження, в основному там грецького походження. Other. Теж бачимо, в нас займенник, T H стоїть між голосними всередині слова, тому дає дзвінкий з. О в даному випадку читається як А. Коротке А. Other. І в американському варіанті на кінці ми ще чуємо R. Other. В британському просто other. Ми з вами тільки що прочитали увесь текст, думаю, з вимовою ви розібралися, перейдемо тепер до перекладу. Отже, Kate is walking. Кейт прогулюється. Is walking вжито у теперішньому тривалому часі, щоб показати, що це відбувається в даний момент. She sees a dog. Вона бачить пса. І тут такий парадокс. Вона бачить пса зараз, але дієслово see ніколи не вживається у тривалому часі, а саме коли означає бачити на власні очі. Тобто така є властивість у нас, що ми бачимо, незалежно від того, хочемо ми цього чи ні, у нас є очі. Тому see Не вживається в continuous. The dog wags its tail. Пес махає своїм хвостом. Він махає хвостом зараз, в той момент, коли вона його бачить, коли вона прогулюється. Тому, звісно, граматично правильно було би поставити це дієслово у теперішній тривалий час. Але цей текст розроблений для того, щоб навчитися читати, тому він вжитий в present simple. Але я вам буду коментувати і обов'язково казати, яке дієслово може вживатися в тривалому часі, а яке ні. Ось, наприклад, наступне речення Kate likes the dog має дієслово like, любити, подобатись, і воно ніколи не вживається у теперішньому тривалому часі, тому що виражає постійну дію любити і вживається у present simple. It has no collar. Ми говоримо про собаку, тому it заміняє слово dog. Отже, пес, він не має ошейника. Has no collar. No ми можемо поставити зі словом has або have, але так не можна робити з іншими дієсловами. Kate takes it home. Кейт забирає його додому. Далі. She washes the dog. Вона миє пса. She names him Toby. Отже, як бачите, name може бути в реченні як іменником і дієсловом. В даному випадку це дієслово. Вона що робить? Називає. Вона називає його Тобі. She takes Toby to the vet. Вона забирає Тобі до ветеринара, тобто відводить його до ветеринара. Toby is healthy. Тобі здоровий. Kate walks Toby every day. Кейт вигулює Тобі кожен день. They love each other. Вони люблять один одного. Ну, ось і все. Наш урок добігає кінця. За посиланням під цим відео ви можете завантажити конспект до уроку, де є транскрипція до кожного слова і переклад. Всім дякую за увагу. Goodbye!